Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ви знаходитесь в моєму позитивному просторі, і ми говоримо про інтеграцію у Німеччині. Це відео хочу присвятити своїм колегам, які будуть починати цього року навчання на вихователя, або вони вже перевчилися, зробили за цих два з половиною роки Weiterbildung і працюють вихователем. Взагалі, як вчитель англійської мови і зарубіжної літератури, яка закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний університет, приїхала багато років тому до Німеччини і почула: ми вас вітаємо, що ви вчитель, але ми не признаємо вашу освіту, тому, будь ласка, починайте з нуля. Ну, я сказала, з нуля не хочу, але я вивчилась на вихователя. Працювала в Крипе, працювала в дитячому садочку. Вирішила, що все-таки я трошки більше хотіла чогось досягнути і використала свою освіту вихователя в Німеччині для того, щоб потім вивчитись на психологічного консультанта. І от саме зараз я проводжу психологічні консультації, працюю в лікарні, в соціальній сфері, підтримую своїх пацієнтів. І про що я вам хочу сказати? Про те, що з професією вихователя у вас настільки широкий спектр можливостей отримати роботу не тільки в садочку або в ясельках, але в інших крутих, потужних ем, установах Німеччини. Для цього тільки потрібно бажати, позитивно думати і знати як. От саме знати як, говорю про це я в своїх відео. Хочу ем, ем, освітити два аспекти. Перший – це позитивна сторона роботи вихователя, другий аспект – це негативна. Оскільки як же ж без негативу, тоді б не було цікаво. Я стикнулася під час своєї роботи в садочку і з проблемою з своєю шефінею. Я мала проблеми також з колегами. І саме це підштовхнуло мене розвиватися далі, а не сидіти і казати, Боже, яка я нещасна іноземка. Це нормально, коли у вас в колективі виникають певні недорозуміння. Тому давайте поговоримо про негативні аспекти, про те, як їх можна долати. Я зроблю наступне відео, в якому я буду хвалити роботу вихователя і казати, Боже, дівчата, йдіть туди, це круто, це справді круто. Але от круто і реальність – це різні речі. Тому, якщо цікаво, лишайтеся, і інформація для вас. По-перше, для того, щоб навчатися на вихователя, вам не потрібно мати абітуру. Ви знаєте, абітура – це в нас закінчення гімназії. Тобто, якщо ви закінчили Realschule, Hauptschule, будь ласка, ви можете вчитися на вихователя.
Не хочу нікого образити, але давайте просто так скажемо реально, ті, хто вчаться в гімназії, вони знають, як себе організувати. Часто діти, які вчаться в Hauptschule або Realschule, не мають підтримки від батьків, не знають, чого вони хочуть, і вони, ну, на що мені те навчання? Тоді вони закінчують свої школи і йдуть. А на кого ми підемо? А на кого можна? Раз так пальцем немо. А давайте на вихователя. Багато дітей приходять до цієї професії. Чому навчання на вихователя часто побудовано так, що у вас перший рік є пробний? Коли діти, я їх називаю дітьми, оскільки в сімнадцять років це діти, вони приходять і дивляться, йдуть на практику в садочок, і тоді вихователі дивляться, щоб там з дітьми, діти дітей, скажімо, не покалічили, і як це відбувається. Після того пробного року тоді діти в вісімнадцять вирішують, чи можу я бути вихователем, або професіонали кажуть, ви взагалі, du bist nicht geeignet, ви не можете бути. Коли я навчалась на вихователя, то у нас була дівчинка одна, і е, після того, як вона півроку провчилася, вчителі просто сказали: Entschuldigung, Sie sind einfach für diesen Beruf nicht geeignet. Це також нормальний процес, я впевнена, що вона знайшла свій шлях. Але якщо ви йдете навчитися, вчитися на певну професію, це не означає, що ви е, маєте певні професійні якості працювати в цій професії. З цього випливає другий момент. Коли ви приходите і ем, вивчились на вихователя, приходите в колектив. У вас отака група товаришів, одна половина пішла вчитися, бо не було більш на кого, друга половина втомлена, в них burnout, і ви приходите в цей колектив, така собі мотивована працювати, і якось воно не функціонує. Чому? Тому що колектив не функціонує. Є круті, потужні садочки, в яких команда працює по п'ять-десять років разом. Два роки навіть в цій професії це вже стала команда. Є таке гарне німецьке слово Fluktuation. Це означає потік кадрів. І от Fluktuation im Kindergarten ist ziemlich hoch. До речі, я говорю німецьку мову, я думаю, вже ті, хто буде вчитись на вихователя, має рівень мови бе два, ви знаєте, що я говорю і розумієте. Тому е, я коли працювала, в мене за рік пішло шестеро людей з групи. Це вже про щось говорить. І е, ви швидко знайдете роботу вихователем в іншому садочку. Це говорить про те, що е, саме оцей сталий колектив, який має бути, який потрібен для дітей, для того, щоб діти себе комфортно почували, розвивалися, це не функціонує. Тому, як би ви не намагалися, наприклад, приходить нова колега, ви збираєтеся, es gibt Einarbeitung, тобто вам показують, як це все працює, ви попрацювали там півроку, кажете, ні, ребята, не подобається, я пішла в інший садочок. Тому і багато колег вже ем, таке гарне слово, вони у розпачі або розчаровані, і вони кажуть, я не буду вкладати енергію в те, щоб вам показати, як це функціонує. Другий такий негативний момент в цій роботі – це те, що педагогіка і методика, яку ми вчили в Україні, відрізняється від педагогіки і методики, яку вчать німці зараз. Я не говорю навіть про ігри в доктора, які також дозволені. Офіційно, скажімо, неофіційно те не підтримується в деяких групах, але е, хоче хлопчик одягатися в платячку, будь ласка. Мені е, багато ви пишете, даєте такий зворотній зв'язок, що вам німкені кажуть, тобі не так треба вести з дитиною себе, тобі не так треба, не втручатися. В нас в головах справді ем, є наше, знов повернуся в те саме пострадянське виховання, плюс інша методика і педагогіка, які просто відрізняються кардинально від того, що говорять німці. Якщо ви бачите, що дві дитини б'ються, поки вони там себе не починають бити палками, ви спостерігаєте, оскільки дитина в цей момент вчиться вирішувати конфлікти. Якщо дитина впала і в неї е, кров тече, ви, в принципі, можете подивитися, чи можна вам того пластира вліпити, чи не можна. Є такі певні нюанси, які ми з України цього не знаємо, а в Німеччині інша педагогіка. У нас тема була гомосексуалізму, тема значить, сексуальних меншинств. І коли дівчинка з Казахстану сказала німецькій вчительці, що гомосексуалізм – це хвороба, у вчительки отаку очі полізли, вона каже, ви це що, будете розповідати дітям? А вона каже, ну да, буду. Тобто, ви розумієте, ви можете за це просто мати дуже гарну розмову з шефіні. А, такі моменти треба знати. Креативність дітей. Не треба казати дитині намалюй отак чи так. Дитина може робити все, що завгодно, розривати свої папери, і ви просто спостерігаєте. Немає ялинок зелених, можуть бути червоні, блакитні, залежно від того, яка у вас ціль. Це все настільки по-іншому. Тому вам потрібно просто зрозуміти, що ви з своїм уставом от в той монастир не повинні йти. Якщо ви зможете себе змінити, будь ласка. Другий негативний момент. Якщо ви були вчителем в Україні і перейшли з цієї посади на посаду вихователя, можливо, у вас внутрі буде дисонанс. Ви будете казати, як? Я працювала в одинадцятому класі. Я, наприклад, викладала англійську в одинадцятому, десятому, у мене було чотири дев'ятих, класне керівництво і сьомий клас. І потім я почала працювати в яслях, де в мене були діти від року до трьох, де я міняла памперси всім, де я кормила дітей чи дивилася. До речі, ви знаєте, що дітям вони можуть ножом користуватися, ріжуть там фрукти, овочі в три роки, це нормально. А в нас приходять українські деякі мами і кажуть, дитина в три роки не може користуватися ще, наприклад, ложкою. Ем, є настільки різні батьки, і це ще такий момент, як ем, от Ці гострі кути вирівнювати, оскільки в даному випадку ви були вчитель в минулому житті, я назву це так, а зараз ви просто ем, вихователь. І може у вас буде проблема з короною. Я думаю, ви дивитесь не перше моє відео, в якій я говорю, що для деяких ем, може бути це внутрішній дискомфорт. Мені, наприклад, було дуже цікаво, я ніколи не почувала себе, я вчитель, і тут я собі там працюю. Це круто, це потужно. Але саме коли в мене, наприклад, почалися проблеми з однією колегою, до речі, в даному я ніколи не стикалася з мобінгом, і ця жінка, вона працювала, в принципі, по півроку в одній, в одному садочку, потім її звільняли, чи вона звільнялася, і той садочок, в якому працювала я, її просто не продлили контракт, оскільки вона не була teamfähig, вона не була здатна працювати в команді. В неї проблеми були не тільки зі мною, з іншими, вона мене просто тролила. І я вважала, що зі мною якась проблема. Це допомогло мені, оцей негатив, по-перше, вчитися на психологічного консультанта, оскільки я сказала, що а, треба подивитися, чому це відбувається, що це за процеси. І в той момент я була простою людиною. Я приходжу, кажу: привіт, я тобі зараз розкажу, як було. Вона каже: лиши мене в спокої, я ще п'ятнадцять хвилин, а, значить, раніше прийшла, я пішла каву пити, не розмовляй зі мною. І я зрозуміла, що от вона таким чином просто виживає людину, вона хотіла працювати з іншою колегою. І вони стоять вдвох, спілкуються, я підходжу, вони обертаються, мене ігнорують. Знов таки, це настільки важко, але коли ви з часом розумієте, що проблема не в вас, а проблема саме от в тих двох, то це дало мені поштовх, це все з точки зору професіоналів вивчити, що то за ситуація. І ем, потім я сказала, що я буду змінювати професію, оскільки в садочку мені було, скажімо так, сумно постійно міняти памперси і супроводжувати дітей з трьох років до семи. Я хотіла чогось більшого. Якщо ви зможете для себе зрозуміти, що це просто для вас такий транзитний момент, і ви зможете, якщо є бажання далі розвиватися, ви без проблем, попрацювавши два-три роки в садочку, покращите мову, зрозумієте методику, зможете працювати по цій професії в ем, інших сферах. Це може бути і Jugendamt, це може бути в школі і Kernzeit, може бути і Hort, це може бути ем, індивідуальне супроводження дітей, наприклад, з аутизмом, з, з тризомі двадцять один, ем, взагалі проблем немає. Але для цього потрібна певна база, і оця база – це ваша робота у садочку і практика, оскільки без практики це дуже важко. Німецька методика і німецька, німецький підхід до виховання дітей, він дуже цікавий, він незвичайний, він крутий. Ем, якщо у вас внутрі не буде отих блоків, ви не будете говорити, що ігри в доктора заборонені, хлопці мають одягати тільки, не знаю, там, там шорти, да? У мене <laughs> шок був, я дивлюсь на ім'я в лікарні, наче хлопчик, прийшла дівчинка, мама дивиться на мене, я на маму, мама каже, да, да, це мій син, він любить носити плаття. Це в Німеччині абсолютно є нормальним і нікого не цікавить, що ви думаєте як людина про це, ви маєте думати про це як професіонал. А як професіонал ви маєте сприймати дитину такою, яка вона є. Це дуже важко. До речі, дівчинка у мене десять років в лікарні, в неї така велика іграшка, вона каже, я візьму її з собою на операцію. Тут приходить така дівчинка, років двадцять п'ять, терапевт, каже, ти така доросла, наша тобі іграшка? Я така дивлюся, думаю, господі, дитина, вибач мене, що ти мелеш? Що дитина в десять років хоче взяти з собою іграшку, бо в неї така хвороба, і піти з тою іграшкою, то скажи так, візьми. І це такі моменти, вони дуже, вони дуже-дуже-дуже прямо от Fingerspitzengefühl. Потрібно почувати це, потрібно знати. Тому, шановні колеги, робота вихователя, вона є цікавою, вона є необхідною, потужною, і про це буду говорити в наступному відео. Це відео більш для тих, хто хоче подивитися з точки зору критики на цю професію, професію, для того, щоб зрозуміти, як краще пристосуватися. Оскільки, знаючи негативні сторони, ви вже будете дивитися, це моє, чи то пальто, чи не ваше пальто. Якщо є питання, якщо ви це відео побачите в процесі навчання, і у вас виникне якась, якесь непорозуміння, будь ласка, звертайтеся до мене, проведемо приватну консультацію, ви поставите для себе всі пріоритети, точки над «і», які допоможуть вам справді оволодіти цією професією і насолоджуватися, оскільки ем, робота з дітьми – це дуже класно. Я впевнена, що педагог внутрі, він завжди лишається педагогом. Гарного вам часу!